Всім привіт! З вами на зв'язку Afi. Я думаю, що як ви побачили перших пару секунд цього відео, у вас зразу виникло дуже багато запитань. Чому в мене на голові роги, чому я така темна, що це за місце, чому такий дивний шматок прапора і так далі. Тому розповідаю вам все по черзі. По-перше, це ми з чоловіком переїхали в нову квартиру, тепер вже на тривалий термін. І даний кабінет буде мені слугувати як місцем для зйомок відео для вас і для себе, так і для роботи. Тобто це мій робочий кабінет. І відповідно тут збоку у мене стоїть робочий кабінет, робочий стіл і прапор направлений саме в його сторону. І тому тут я захвачу виключно лише частинку прапора, який направлений саме в сторону і другого стола. Чому на мені роги? Тому що ми сьогодні з вами будемо тестувати косметику з адвент-календаря від Makeup Revolution в колаборації з Grinch. І саме в тому адвент-календарі нам вам попалася ось така от пов'язочка, тому я вирішила, а чому б і ні, Може, будемо пробувати по максимуму використовувати все, що можна з того адвент-календаря. І чому я така темна? Тому що я вже підготувала свою шкіру до макіяжу, тому що нам в адвенті з декоративної косметики попалася але виключно палетка тіней, хайлайтер і три засоби для губ. Е, нічого для обличчя нам не попадалося, тому я вже підготувала обличчя і вирішила протестувати е, пробник тональної основи від Sephora, чи Sephora, хто як любить називати, відтіночку тридцять п'ять ен. У мене ось такий от невеличкий пробничок. Це він занадто темний йде, я його розбавила зі своїм світлішим і подивилася, чи в принципі підійде мені цей тон на літо, тому що все ж таки літом я йду доволі таки загоріла, я дуже легко загораю і колір шкіри тримається доволі таки довго таким відносно темненьким. Тому, в принципі, на літо я так дивлюся, що мені цей тон може спокійно підійти і я можу ним користуватись без будь-яких проблем. Ну що, починаємо, починаємо наше тестування. І сьогодні, якщо я раніше з вами була вже експериментальним кроликом, то сьогодні я у вас експериментальний олень. Е, так, я навіть вдягнулася в колір Грінча, принаймні намагалася. Не знаю, вийшло, не вийшло, це вже побачимо. Так, е, нагадаю, що ми сьогодні будемо тестувати, які саме продукти. Так, як я вже казала, це палетка тіней. Нагадаю, вона у нас ось таких от яскраво-червоних кольорах. Доволі таки дивно. Е, також це у нас буде хайлайтер. Нам попалася от такий невеличкий міні-хайлайтер, всього лише два грами. І також два продукти для губ – бальзам та помада.
І в якості аксесуарів, допоміжних реч... допоміжних речей нам також попадались там кісточки, які ми теж будемо пробувати. Міні-кісточки. Спонжик, який я вже пробувала, ось він вже грязний, я вам скажу свої враження про нього в кінці відео, та дзеркальце. Ну що, не будемо тягнути час, розпочинаємо. Обличчя я вже підготувала, тому зразу перейдемо з вами до макіяжу очей. В минулих своїх відео, де я тестувала косметику від Makeup Revolution в колаборації з Друзі, що ви пам'ятаєте, там попалася доволі таки незвична палетка тіней, доволі такі яскраві кольори були. І, чесно, я вам і тоді казала, і зараз кажу, що я не знала, як її тестувати, який макіяж робити, тому я вирішила в інтернеті подивитися, а що взагалі можна зробити з тими тінями, з такими кольорами яскравими. І я зробила макіяж, який на диво, що є для мене дуже великою загадкою, дуже сподобався моєму чоловіку. І тому я той макіяж, я ссылочку на дане відео залишу під описом цього відео, я той макіяж почала використовувати в своєму повсякденному житті, просто гуляючи по місту. Тобто я собі почала фарбувати яскравими кольорами очі. У мене там був жовтий, оранжевий, рожевий та фіолетовий. І з таким макіяжем ходити гуляти, і мені це дуже подобається, тому я вирішила в даній палетці застосувати таку саму схему. Тобто взяти і нанести різні кольори, зробити такий градієнт і подивитися, що з цього вийде. Ми будемо сьогодні з вами тестувати, так, щоб я вам правильно показала, ось такий оранжевий, який у нас буде початковим. Потім у нас буде йти ось такий колір цегли, оранжевий, помаранчевий і ось такий червоний. Будемо наносити все так само по черзі. Так, де моя кісточка? Пробуємо їхньою кісточкою користуватися, їхнім дзеркальцем. І для початку беремо ось такий оранжевий колір і наносимо його в уголок ока. Якщо наносити, ми вже це з вами переконалися, якщо тіні наносити плоскою кісточкою, набираються вони дуже добре, то вони не будуть осипатися. Тому на даний момент я, так як в мене вже готовий макіяж обличчя, я вже нафарбована тональною основою та пудрою, я буду наносити всі тіні плоскими кісточками. Та я скажу чесно, мені плоскими більше подобається користуватись, тому що вони йдуть мені більш комфортніші в плані тому, що вони більш маневреніші, тому що коли кісточка пушиста, вона доволі така йде об'ємна. Якщо тобі треба все око замалювати там одним кольором, то да, пушистою легше. Но якщо брати от якісь такі невеличкі, як то кажуть, територію замальовувати, діляночку, то кісточкою, яка йде плоска, мені більш зручніше. Дзеркальце максимально незручно зроблене. Просто звичайний пластик, маленьке, але що маємо, те маємо. До речі, силочку, посилання на відео з відкриттям даного адвент-календаря я також залишу в описі під цим відео. Так, ось так у нас виглядає наш оранжевий колір на очах. Доволі таки незвично, але не переживайте, це виключно початок. Так, далі ми з вами беремо ось такий колір цегли. От дійсно, що це колір цегли. І, відповідно, наносимо його вже сюди другим е, слоєм, другим рядком і змішуємо з нашим першим кольором. Причому ми намагаємося спочатку просто намалювати збоку, а потім будемо брати знов цей попередній перший колір і наносити зверху на е, більш темніший колір, для того, щоб їх змішати. Тому що якщо ви почнете наносити темніший колір на світліший, ви просто світліший закриєте, і у вас не буде ніякого змішування. Тому потрібно саме світлий колір наносити на темний і таким чином змішувати кольори, щоб у вас вийшов гарний градієнт, щоб у вас не було чітких ліній, а був такий плавний-плавний перехід. Але дзеркальце максимально незручне, тому що воно йде дуже-дуже маленьке. Ну, але що маємо, те маємо. Так, тепер беремо знову світлий відтіночок і вже заходимо тепер на ось цей кольоровий темний. До речі, стосовно а, якості, у мене всі відтінки йдуть матові, проте самий перший оранжевий йде, хоча йде матовий, але він йде з крапленням а, блискіток. Тобто він йде не глянцевий, він йде не сяючий, він саме йде матовий, але з крапленням блискіток. Ну, на макіяжі це особо не, від, не відображається. Єдине, що хотіла ще вам зауважити, якщо Я зараз буду використала ось другим кольором оцей колір цегли. Якщо ви нанесете колір цегли, давайте ось так покажу. І ми зараз будемо брати ось такий оранжевий збоку, ось оранжевий колір, то вони практично нічим не відрізняються, тобто вони дуже і дуже між собою схожі. За рахунок цього, як такого градієнта на очах ви навіть і не замітите, не побачите, особливо в цих двох відтіночках. Вони дуже між собою схожі. Хоча один іде, якщо брати палетку, то в палетки вони якби різниця між ними є колосальна. Але якщо от брати їх свочити, то різниці практично не видно. Але нічого, нам це не завадить. Будемо пробувати те, що є. Так, беремо іншу кісточку. Так, стосовно плоскої кісточки, я потім скажу свої враження. Так, хто скаже, нащо тобі стільки ти купула, купувала тих адвентів, маєш стільки однакових продуктів. Тому що ці однакові продукти все ж таки потрібні. Як не крути. Навіть ті самі кісточки, вони доволі таки швидко закінчуються. А тим паче, коли в тебе різні, е, велике різноманіття кольорів, і ти намагаєшся поменше мити кісточки, щоб їх менше травмувати, бо все ж таки, ну як-не як, але миття це все ж таки травмування кісточок. Тому таке різноманіття мені явно не буде лишнім. Так, так як я сказала, ми вже беремо наступний третій колір, ось цей яскравий, оранжевий, помаранчевий, і наносимо його третім по черзі. Знову таки ж тою самою технікою, спочатку збоку, а потім будемо зараз наслаювати більш світліший відтіночок на цей темний, щоб зробити знов-таки ж градієнт і переливання, щоб вони між собою гарно, як то кажуть, поєднувались.
Так, ось це так виглядає. І наостанок ми беремо найяскравіший ось цей червоний колір. Покажу поближче, ось такий от яскравий. І для такого яскравого кольору я буду використовувати плоску скошену кісточку. Ця кісточка йде для брів, тобто такі використовуються виключно для брів. Проте я хочу вивести стрілочку і зробити її такою графічною, тому мені дана кісточка в цьому допоможе, щоб була більш графічна стрілка і щоб це все менше розмазувалося по обличчю і, по оч... і на очах. Все ж таки, так, кожна кісточка пристосована виключно для конкретної цілі, але ніхто вам не заважає, якщо її грамотно використовувати і в інших цілях. Тому, коли там кричать, що мені треба там сто-п'ятсот кісточок для кожного конкретного там частини тіла, для кожної конкретної якоїсь техніки. Брехня, можна обійтися і однією кісточкою, якщо знати, як її правильно використовувати. Просто різноманіття кісточок полегшує вам трошки життя. Але це не є обов'язковим і прям аж самим-самим необхідним, першочерговим і взагалі супер-мега критичним. Ні. Можна спокійно обійтися і пару кісточок. Так. Так, тепер, коли ми зробили верх, я зараз це все продублюю внизу, так як в мене вже нанесений тон. Ми будемо з вами дивитися наш результат. Я тестування намагаюся максимально скоротити в часі, для того, щоб не затягувати відео. Тому що, чесно кажучи, коли я див... сама дивлюсь відео там з тестування, я не дуже люблю розтягнуті відео. Там на годину і ще більше. Тому я намагаюся зробити так, щоб було зручно дивитись і вам, і було приємно мені. І при тому я вам показую весь процес нанесення, що це я малюю сама, що я не ходжу до якихось там візажистів, мені ніхто тут не допомагає на фоні, все я роблю сама, як вмію. Тому що я чудово розумію, що деякі моменти в мене не виходять, я ще вчуся, не бачу в цьому нічого поганого, адже ми всі вчимося на своїх помилках, на своєму досвіді. І нічого тут постидного, поганого абсолютно немає.
Так. Я ж з вами забула, ми ще ж тестуємо ось такий бальзам. Зараз я нанесу на губи для того, щоб зволожити, зволожити губи. Він іде ось такий зелений. Проте, якщо нанести його на губи, він прозорий. Ой, він дуже такий м'ягесенький, дуже тає на губах. Так. І тепер я вам показую максимально близько проміжний варіант, який у мене вийшов. Ось так це виглядає. Я розумію, це доволі яскраво для мене також. Зараз я закінчу очі, я нанесу підводку, туш, зроблю невеличке контурування обличчя і до вас повернуся, тому що в нас ще на тестування є хайлайтер. І щоб ми вже побачили, як загалом буде виглядати макіяж з продуктами від адвент-календаря в колаборації Makeup Revolution та Grinch. Скоро повернусь. Так, ну я до вас повернулася. Зараз ми будемо з вами тестувати хайлайтер. Ось так я вам покажу поближче. Тут є ось так буде видніше гравірування таке гарне. І спробуємо його нанести кісточку, яка нам попалася в адвент-календарі, тому що для чого використовувати ще таку кісточку, чесно, я не знаю. Для хайлайтера мені, о, для консилера, там, для тоналки мені буде незручно, тому спробуємо наносити хайлайтер. Набирається доволі таки добре, багато продукту набирається. Ну і зараз подивимося, ж, наскільки він сяє. О, сяє в нього, звісно, дуже добре, але ця кісточка явно не для цього. Не знаю, вам видно чи ні. Зараз я намалюю і вам покажу поближче то сяйня, яке бачу я. Хайлайтер мені подобається. Хайлайтер однозначно топчик. Єдине, я переживаю, щоб через цей візерунок він не замилився, бо він якось так виглядає, як будто він може замилитись. Так, нанесли хайлайтер над скулами, на наш носик. Зробимо таке імпровізовану скульптурування і під брів обов'язково.
Так, ну що, у нас остання залишилась помада. У нас в адвент-календарі йшло три продукти. Це три продукти для губ. Це був бальзам для губ, помада для губ та блиск для губ. Блиск ми з вами будемо пробувати в іншому тестуванні. Помада доволі таки яскрава, ось так вона виглядає. І на губах вона дуже і дуже яскрава. Так, ну що, я готова з вами ділитись своїми враженнями. Зараз ми заберемо пов'язочку. В принципі, ось такий готовий макіяж, такий готовий образ у нас з вами може вийти. Так, давайте по черзі. Пов'язка. Вона нам теж попалася в адвент-календарі, тому ми її використовували. Вона прикольна, крута, але поки що вона маленька. Я думаю, що це вона розтягнеться, тому що все ж таки вона трохи давить на голову і її тривалий час дуже дискомфортно використовувати. Короткий час так, але на тривалий дійсно йде дискомфорт. А далі, по черзі. Е, стосовно спонжика. Я його намочила, він збільшився в розмірі в два рази. Я вам зможу показати, який в них стандартний розмір, і ось який він збільшився. Тобто він реально дуже збільшується. Проте, от, за рахунок того, що він такий жовтий, одне використання, і ви подивіться, який він грязний. Я ним лише один раз користувалась для сьогоднішнього тестування косметики. Для тих, хто любить чистоту в себе на робочому столі, я думаю, дивитись на таке це буде доволі таки неприємно. А кожен раз мити спонжик, все ж таки це збільшує його час існування, тобто він просто вам швидше зіпсується і швидше ви його викинете. Далі, тіні. Ось такий в мене вийшов макіяж, вже з нафарбованими віями, з підводкою, в принципі, з повним скульптуруванням. Ось ви можете бачити сяйня хайлайтеру. І можете поближче бачити а, помаду, як вона наноситься. А, тіні. Ну, відтінки доволі таки спірні, тому що, ну, не всі дівчата будуть ходити з такими відтінками, і вони не на щодень, і, відповідно, така палетка може бути виключно як е, для акценту, ну, якогось зробу, для того, щоб робити якісь акценти. Тому, наскільки вона буде потрібна у користуванні для кожної дівчини, це дуже-дуже велике питання. Стосовно якостей, наноситься добре, не осипається, а знов-таки ж, якщо наносити плоскою кісточкою. Якщо наносити пушистою, то все буде осипатися.
Пігментація дуже класна, вони дійсно пігментовані. Стосовно носіння теж класні, це вже не перший раз я тестую косметику від Makeup Revolution. В принципі, вони там не супер стійкі, двадцять чотири години вам не будуть носитися, але на день їх достатньо вистачає. Далі, кісточки, якими я користувалась, ну, в принципі, маленька, як я сказала, наносити тіні можна, без проблем. Доволі таки, для тих, хто любить користуватися плоскими кісточками, в принципі, можна, буде корисно. Дана кіст... Друга кісточка велика, я взагалі не знаю, для чого вона, яке її використання, вона мені просто не потрібна така, тому що з нею робити я не знаю, можливо, я спробую її використати в чомусь іншому, а ні, то, скоріш за все, буду її викидати, тому що ну, це дійсно кісточка без користі абсолютної. Так, стосовно е- бальзаму для губ. Бальзам для губ, він е, класний, дуже зволожує губи, легко наноситься, немає запаху і цікаве пакування, тому за бальзам топчик я буду ним користуватися із задоволенням. Стосовно помади, вона дуже м'яка, і в мене таке враження, що, знаєте, вона йде як не те, що масляниста, але якщо ви бачите, тобто вона дуже легко вам ем, як це, не залипає, а затікає. Тобто ось кругом вона затікає, і вона доволі така от, ем, дійсно як масляниста. Таке враження, що тут от одне масло, воно дуже, тобто ви наносите на губи, вона зразу починає таяти, дуже таке дає і насичений колір, і таке от ем, заливання кругом. Тому ця помада доволі таки спірна у використанні, з нею буде важко, її до неї треба приловчитись. Вона не пахне, вона не стійка. Ми це переконалися, що минулий раз, коли відкривали адвент, я робила сводч, тобто вона абсолютно не зберігається на шкірі, вона розтирається, тому це доволі таке спірне питання. Проте на губах вона виглядає доволі таки яскраво, доволі таки гарно, і зуби вона не жовтить, що є однозначно плюсом. Тому тут спірне питання, але для мене це більше плюс, ніж мінус. Стосовно хайлайтера. Хайлайтер маленький, тут всього лише, якщо не помиляюсь, два грама. Так, тут всього лише два грама. Цікаве пакування, сам хайлайтер по собі прикольний, сяє класно, наноситься легко. Ось таке от іде в нього сяєння. Тому хайлайтер топчик, буду користуватись. Дзеркальце фігня повна, окрім дизайну тут більше нічого корисного немає, це абсолютний пластик, причому самий дешевий китайський. Дзеркальце дуже маленьке, ось, тобто там ви нічого толком не побачите, ніякої користі вам воно не принесе, тому я навіть не знаю, для чого це дзеркальце.
Загалом, як я казала, сам адвент мене дуже сильно розчарував, я на нього явно розраховувала більше, ніж він нам дав. По якості, ну, в принципі, можна сказати, що якість так, добра шістка, якщо брати всі абсолютно продукти, то добра шістка є. Діліться в коментарях, як вам такий макіяж, чи будете ви з таким макіяжем ходити, і взагалі як вам косметика, і як вам колаборація мейкап разом з Revolution разом з Grinch. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!